У нас обично герої — це посмертно або вище керівництво.
Я Куценко Дмитро Олександрович, житель Нікопольського району.
Я з чотирнадцятого року періодично воюю, але в чотирнадцятому я по добробатам скитався. З п'ятнадцятого по сімнадцятий контракт і з дев'ятнадцятого до двадцять третього. Він або хоче воювати, або не хоче. Є два положення. Є такі, мамка кормила цицькою, жінка передала, кормила цицькою, а потім його дали в армію. А тут не кормлять цицькою, тут треба самому брати щось робити. Моя особиста ініціатива, щоб піхоту пройшли всі. Що він пройшов, на нього можна розраховувати.
Спочатку воювали Сумщина, потім Харківщина.
Під Бахмут.
Ребята, тут дуже ярко.
Хоч мені сподобалось. До Бахмуту я навіть каску не носив. Десять чоловік перевали. З тих, кого достали, я один. Ну, остальні загинули.
Нас той зайчик завалило, дві ноги ампутірували, витащили. Два дня з-під завалів доставали. Не переживай, пожалуйста, все буде хорошо. Я тебе люблю.
У нас обично герої — це посмертно, або це вище керівництво. Ну, якби себе героєм не вважав ніколи.